Кава під час вагітності. У випадку, коли ви плануєте або вже вагітні, необхідно ознайомитись з тим, який вплив має кава на організм жінки. Через стереотипи та некомпетентні дослідження в цьому питанні дуже легко знайти недостовірні дані. Вплив кави на організм вагітної жінки. Кофеїн, що міститься в каві, безперечно, має фізіологічний вплив на організм. Питання лише в тому, як правильно оцінити його на організм вагітної жінки. Почнемо з плюсів споживання кави. Кофеїн збуджує нервову систему, підвищує артеріальний тиск, посилює серцеву діяльність та активує дихальний центр. Розібравши плюси, ми можемо з певністю сказати, чи можна пити каву вагітним. Можна у випадку: не зловживає кофеїном, не має патологій, не зловживає газованими напоями, плід розвивається правильно. В період вагітності не потрібно повністю виключати каву з раціону, але, безперечно, потрібно контролювати кількість кофеїну, що надходить до організму вагітної. Користь кави саме для вагітних. Кофеїн – в першу чергу стимулятор, який під час вагітності може принести до організму корисні зміни. Підвищить рівень дофаміну. Кава з молоком – джерело кальцію. Кава зменшує набряки. Самостійно вирахувати дозу кофеїну неможливо. Зверніться до вашого лікаря, який на базі медичних досліджень вирахує дозу кофеїну, що необхідна саме вам. У яких випадках кава може нашкодити? Вагітній з гіпертонічною хворобою. Спостерігається гіпертонус матки з високим ризиком передчасних пологів, цукровий діабет другого типу, із захворюваннями шлунково-кишкового тракту. Якщо жінка полюбляє свіжомелену каву, віддайте перевагу 100% арабіці. До кави можна додати молочних продуктів, вершки, молоко, згущене молоко, що принесе користь вагітній та зробить каву менш концентрованою. Розчинну каву з супермаркетів не рекомендуємо споживати, оскільки, попри стереотип про меншу кількість кофеїну, в ній навпаки кількість кофеїну набагато більша. А ось кава без кофеїну – це справжнісінька знахідка не тільки для вагітних, а й для людей з високим тиском та іншими порушеннями, коли кофеїн протипоказаний. Питання вживання кави під час вагітності залишається досить актуальним, і кожна жінка сама обирає, чи варто вживати каву під час вагітності чи ні. Але перед прийняттям рішення щодо вживання кави під час вагітності обов'язково проконсультуйтесь зі своїм лікарем.